Так, добрий день. Сьогодні у нас 14 липня, і я хочу вам показати свою урожайну полуничку, яка квітне на сьогоднішній день. Дуже гарна полуниця, дає дуже багато ягід, випускає много квітконосів. Вони всі крупні, здорові. Його тут дуже-дуже багато. Ягодка смачна, солодка. Дивіться, яка. Пускає очень хорошо вуса. Її можна за сезон розмножити. І у вас буде така гарна полуничка. Вона тільки-тільки починає давати урожай. Но ми вже два рази собирали ягодку. Ось дивіться, яка ягодка солодка, крупна. Ось. Ось яка. А ще мені нравиться то, що вона, коли дає вуса, зараз я найду, покажу, бо я всі пообривала. І на ній зразу же вона дає ягодку. Ну, це треба буде обрізати. Нехай саджанець укоріняється. Ось дивіться, яка крупна, солодюща, причудова полуничка. Ось, показую. Була посаджена осінню. І це вже другий урожай. А ще може дати і третій, і четвертий. Ось така причудова в мене полуничка. Все, всім пока.